Андрієві п'ятдесят три. Торік восени під час бойового завдання на Донеччині отримав поранення.
Був скид на мене. Залетів осколок під коленку. Тут було ще куча осколків. Зробили операцію, вставили там пластини. Тут мені вирізали із тазу кістку, пересадили її в, в коліно. Осколок отрезал мне палец, поломал эти всі пальці.
Андрій родом з Херсона. Він інженер-будівельник. Перші дні повномасштабної війни застав у Полтаві. Був там у відрядженні. Після окупації рідного міста пішов у військо.
Для мене Херсон, Дніпро, степи наші, ну, це вітер у нас який. Такого, такого вітру ніде нема. Я розумію, кожен повинен жити по своїй совісті. Я просто б не зміг би от так от би бути в сторонь. От воно от тут от щось от болить, от я, ну, от, я міг би там, у мене і проблеми були за, за своїм здоров'ям, все. Ну, я не можу, ну як це? Я чоловік, там моя родина. Попав в Полтавський зональний відділ військової служби правопорядку. Два роки був там військовослужбовцем, потім нас перевели в бойову шістдесяту бригаду. Виконував бойові завдання на Лиманському напрямку.
Його родина жила в окупації, розказує Андрій.
Я їм дзвоню, вони там в підвалі сидять. Хати нема, дачі нема, машини нема. І ще була окупація, вони чи один, чи два це місяці були. А потім колона, волонтери наші їх через фронт вивели.
Зараз сім'я Андрія перебуває за кордоном. Зустрічаються нечасто.
Родина вся виїхала в Німеччину. Там все гаразд, але жити на чужій землі – це дуже, дуже боляче. У мене мати залишилася в Херсоні, дуже за неї тривожно.
Про війну багато не розповідає. Каже, там на фронті найголовніше – надійні побратими.
Коли поранені кричать, коли бачиш мертвих хлопців, ну, боляче. На війні от якось воно залишаються дуже чудові люди. Усі разом, ну якось одна справа і ну, дуже хороші люди. Я ніскільки не жалкую тому, що я пішов в армію.
Після відновлення Андрій Дунаєв планує повернутися в стрій.
Дуже бажаю бути ще корисним своїм хлопцям. Хоч чимось, ну, я не знаю, хоч писарем, хоч поваром. Автомат, ясно, що вже не зможу, да і, наверное, ще буду сам шкатульгати. Нічого, відновимося. Надію, що до влади прийдуть люди, які пережили цю війну, які її, ну, на себе винесли, які бачили страждання людей, які, ну, просто повинні зробити так, щоб люди жили щасливо, щоб люди поверталися в нашу країну.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.